Пані Олена вже понад 50 років працює у сфері кулінарії. Після закінчення Харківського інституту громадського харчування вона одразу почала працювати за спеціальністю і ніколи не змінювала напрямку роботи. За довгий час у цій професії пані Олена має чимало надбань та нагород. Наразі ж навчає чернівецьких студентів мистецтву кулінарії.
Вже біля 10 років я працюю в торговельно-економічному інституті, і все вже весь свій досвід, свою любов, все я вже віддаю студентам, ділитися всім своїм життям, тому що, як кажуть, після 50 років приходить мудрість серця, після 70 це вже мудрість душі. Через це все, що накопилося за всі ці роки мого життя, я, звичайно, віддаю вихованню молодого покоління.
Серед присутніх чимало вихованців пані Олени. З гордістю кажуть, що саме завдяки цій викладачці змогли досягти й певного успіху у своїй спеціальності.
Це є дуже хороша людина, яка завжди нам допомагає, має великий досвід, ділиться своїм досвідом з нами. Також заохочує нас до різних конкурсів. Так, завдяки їй я вивчився на бармена, також маю освіту бармена, певно. Це було додатково до нашого навчання. Виграв конкурс, перший студентський конкурс, зайняв перше місце завдяки Палагнюк Олені Іванівні.
Завдяки відданості та професіоналізму таких викладачів у навчальних закладах Чернівців готують майбутні кваліфіковані кадри. Тетяна Верещинська, Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.